До дві тисячі тридцятого року населення планети збільшиться до десяти мільярдів. За приблизними підрахунками, людям знадобиться вдвічі більше енергії. Це означатиме більше викидів шкідливих речовин в атмосферу, глобальне потепління і поступове виснаження джерел вуглеводнів. Науковці вже тепер активно шукають нові джерела енергії та можливості для зменшення шкідливого впливу від використання нафти, газу та вугілля.
Одним зі шляхів вирішення цієї проблеми є технологія перехоплення та збереження вуглекислого газу. Відбувається це шляхом вловлювання С О два у димових трубах звичайних електростанцій за рахунок спалювання палива спеціальним способом. Технологія призначена для запобігання викидів вуглекислого газу в атмосферу при спалюванні вугілля та газу.
C C S is all about capturing C O two from large emitters, for instance power plants.
Проект C C S займається перехопленням та зберіганням С О два, який виділяється під час згорання твердого палива.
And this captured C O two can be transported via pipelines and stored underground, for instance in empty gas fields.
Потім газ зріджують і закачують до нафтових родовищ.
Після перехоплення С О два готують до зберігання. Перед тим, як стиснути і закачати під землю, його треба зрідити. Тому до вуглецю додають хімічні розчинники, щоб розкласти на прості хімічні елементи. Протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років європейські вчені працювали над пошуком дешевих розчинників, які б знизили витрати на вловлювання та зберігання С О два.
Дані заносять до порівняльної таблиці.
So after the testing in the lab, the solvents were tested at a small-scale pilot like this, and the most promising ones were selected for testing at even a larger scale.
Далі дослідження проводять на більшій кількості речовин і порівнюють результати з попередніми даними.
Це пілотний завод у Роттердамі, де реалізується ще один проект «Октавіус». Тут за допомогою технології вловлювання С О два очищують стічні води.
Для впровадження проекту «Октавіус» ми вивчали практичні аспекти захоплення С О два, створивши пробний пристрій для очищення стічних вод із промислової установки.
Учені стверджують, технологія C C S може скоротити викиди шкідливого газу в повітря на двадцять відсотків менш як за сорок років. Але вона має впроваджуватися на державному рівні, адже вартість технології досить висока. Створення більших установок C C S дасть можливість поліпшити технології та знизити ціни.